Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно, адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем, любі небезпечні пустощі із сірниками чи запальничкою. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола, нікого і ніщо не жаліє. Тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги, адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, ще й складна, бо в ній нема дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропало дарма. Коли у пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійців є двадцять секунд, щоб надягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню, а спеціальна величезна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу, швидко прибуває на місце виклику. І часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей.